Зараз в мене ну, 15,5-16. Його одежка <laughs> домашня, він приходимо з вулиці, передягаємося, він в цій одежці. Всюди бутилки з гарячою водою, я сижу тут з бутилкою, вон у нього в його доміку там теж бутилка з гарячою водою, <laughs> бо замерзають, і руки замерзають. Чула, що сьогодні мали включити, але ніхто не включив. У мене навіть шуму нема, щоб там щось булькало. Мені дзвонить моя з Воробкевича, моя родичка, і каже, в мене булькає, вже давно булькає в батареях. А в мене навіть не булькає, я не знаю, чи запустили, чи не запустили систему.
Наступне, Олеся.
Мені сьогодні було тепло, не жарко і не холодно, і все добре.
Діти прийшли, труби наповнювалися якраз водою, бо саме сьогодні в класі і в коридорах, і в їдальні, всіх навчальних аудиторіях тепленько, температурний режим дотримується більше 18 градусів.
Нагрівання теплоносія здійснюється поступово. В залежності від мікрорайону, що прогрілися всі опалювальні прилади, це може зайняти до доби. На сьогоднішній день ряд будинків не відкрита запірна арматура, і ми поки що не можемо туди пустити теплоносій. Це ми бачимо по тепловому лічильнику, того що обсяг теплової енергії, який через нього проходить в опалювальний сезон, значно більше. Тому ми бачимо, що ряд будинків не відкриті, і цю інформацію було надано управлінським компаніям, які на сьогодні опрацьовують це питання.